Роками намагаються обмежити користування таким зручним, але таким шкідливим поліетиленом екозахисники. Зокрема, організація Zero Waste Львів була одним із перших ініціаторів відмови від пластикових пакетів на користь альтернативам. Приміром, багаторазовим торбинкам чи тим же біорозкладним кульочкам без поліетилену. Кампанія ця, яку почали зі Львова, вона стала всеукраїнською. Що змінилося із першого січня, як це допоможе нашій екології і яку шкоду завдали їй росіяни за час повномасштабної війни? Про це буде наша розмова із гостею у студії. Головне за день, керівницею громадської організації «Нуль відходів Львів» Іриною Мироновою. Добрий вам вечір і слава Україні!
Добрий вечір.
Добрий вечір, героям слава!
Ой, багато ви нам принесли кульочків різних абсолютно.
Так, ми ж сміємося, що в нас є демопакети з демопакетами.
Так, тут підказують режисери, чому не чорні, чому білі?
Ну, в нас в торгових мережах поки що білі. Сподіваюся, що з закінченням війни ми дуже чекаємо перемогу і, скажімо так, війде обмеження і на всі решта пакети.
От, власне, з цього хотілося б розпочати. Я ще бачила поліетиленові пакетики в супермаркетах, так, ну, днями. І вони платні, ми до цього вже звикли, але все одно їх беруть, бо це зручно. Не завжди ми розуміємо, чи це вже якісь кращі, так би мовити, що вони вже не так шкодять екології, десь там розкладаються, чи це звичайні кульочки. От що на практиці змінюється для споживача від першого січня дві тисячі двадцять третього року? Ми взагалі їх можемо не побачити тепер.
Отож, в супермаркетах пакети ще будуть. Для тих, для кого вони дуже є важливими, вони будуть, але вони будуть платними. І є певні обмеження, які саме це пакети. Отже, на торгових полицях можна знайти біорозкладні пакети. Тобто це ті пакети, які відповідають гармонізованому з європейським стандарту, що означає, що вони, власне, розкладаються, в яких умовах до це.
І там є маркування, так?
І там є ось таке е, маркування. Е, І вони такі навіть на дотик трошечки є інакшими.
Там на колір трошки інакше.
І що добре для нас у Львові, і сподіваюся, скоро це буде для всієї України, що нарешті ми можемо збирати органічні відходи в такі пакети і викидати їх до контейнерів, і вони підуть на компостування разом з, з відходами і перетворяться в компост.
Угу.
І це дуже зручно. І взагалі європейський досвід каже, що без таких пакетів складно налагодити масово роздільний збір органічних відходів. Тому це дуже великий плюс, що тепер вони є в торгових мережах.
Угу.
Тобто вже не треба буде купувати окремо пакети для сміття, окремо такі.
Угу.
А так, якщо вам дуже треба пакет, ви взяли в біорозкладний, принесли додому і потім в нього запакували відходи.
Використали як сміттєвий, так.
Також є паперові, залишаються пакети, які, до речі, теж потім можна е, компостувати, Або якщо вони не були, скажімо так, мокрі чи з рештками їжі, то
Угу.
Угу.
можна буде в макулатуру. І залишаються такі от, власне, цупкі пакети понад п'ятдесят мікрон, тобто їх можна кілька разів використовувати. Це в основному є такі більші пакети, як е, шопери, і вони не заборонені, і, але Кабінет міністрів встановив мінімальну ціну на них, тобто від двох гривень е, найдешевший такий пакет
Вони не заборонені.
Угу.
е, коштує.
Угу.
Хоча ми, знову ж таки, рекомендуємо більше користуватися багаторазовими альтернативами, яких, до речі, є супер багато, починаючи від полотняних е, таких от е, шоперів, е, торбиночок, наприклад, на овочі, фрукти uh-huh.
Ще й стильно. Так.
чи на крупи. Навіть є ось такі силіконові, які не проливайки, в які можна, наприклад, риба, м'ясо, для канапок різні, ось є воскові серветки, які, тобто опцій багато, ну і, звичайно, контейнери.
Риба, м'ясо. Ось це, це, цими восковими, до речі, добре заміняти поліетиленову плівку.
Так, так.
Сир загортати, наприклад, чи якусь половину яблука, умовно.
Тому проблем взагалі жодних нема. Але так само є, що заборонено. Тобто заборонені від сьогодні розповсюдження ось оцих, в першу чергу, надлегких пакетів.
Ага.
І, зокрема, донедавна ще було дозволено їх використовувати як первинне пакування для круп, для риби, для м'яса. То відтепер е, їх, вони мають зникнути зі всіх закладів торгівлі, харчування і сервісу. Е, На превеликий жаль, єдиною перешкодою залишається, звичайно, війна, тому що на, на час військового стану заборонені е, деякі перевірки. І тому зараз трошечки з питанням ми покладаємося на свідомість, в тому числі е, торгових мереж, закладів харчування, активно пропагуємо, розповідаємо, чому перехід на ці пакети важливий, е, але і законом ці пакети заборонені.
Угу.
А також заборона – це е, їх не повинно бути.
Заборона – це штраф чи просто?
Якщо е, їх далі розповсюджують, це штраф.
Але перевірити це
Якщо Якщо перший раз штраф від сімнадцяти тисяч, е, від восьми з половиною тисяч гривень, якщо другий раз зловили за тим самим, е, за тою поганою справою, то вже від сімнадцяти тисяч гривень.
Тобто це для магазинів, ну я, напевно, логічні питання від наших глядачів, тобто якщо в магазині, а якщо людина прийшла з таким пакетом в магазин своїм?
Так. Ну, приходите, тобто це за розповсюдження. Тобто багато, якщо у вас вдома є
Угу.
відповідає розповсюджувач, магазин.
пакет з пакетами, відповідає розповсюджувач.
Всіх вдома є пакет з пакетами або
То
У мене коробка з
шухляда з
перевикористовуйте, та,
пакетом.
пакетами. Так.
перевикористовуйте, доки вони придатні, але поступово переходите. Ну і знову ж таки наголошую, що дуже важливо використовувати там, де не мож, не, ну, скажімо так, неможливо використати багаторазові опції, краще брати оцей одноразовий біорозкладний пакет mm-hmm.
Угу.
і використовувати його потім для роздільного збору органічних відходів. І у Львові це прекрасно, зручно. І дуже важливо нагадати, що всі ці пакети зроблені, власне, ті, які заборонені, вони зроблені з пластику. Пластик – це є нафтопродукти.
Світова статистика говорить, що сорок відсотків нафтопродуктів в світі йде на власне вироблення пластикових виробів, більшість з яких одноразовий пластик, в тому числі пакети. Ми знаємо, хто дуже багато в світі нафтопродуктів використовує, тому відмова від кожного пакетика –
Угу.
Це вже,
це теж, це
Ось це гарна
це теж
теж маленька
мотивація, мені здається.
маленька та перемога.
перемога. І, а багаторазові, знову ж таки, ми не витрачаємо кошти на одноразові пакети, економимо кошти, донейтимо, і перемога наближається.
Гарно. Як у вас в родині? Ви вже повністю перейшли? Як відбувається? Цікаво послухати, слухати.
Ну, я мушу сказати, тобто з мене, звичайно, максимально все в багаторазовому, інколи змушена купувати різні види одноразових пакетів, щоб мати демопакет.
Угу.
Але вже мама, наприклад, дуже старається переходити на багаторазові. Але моя цьоця, мушу сказати, от вона ще любить, от, це, але вона їх використовує багато разів, звичайні пакети.
Угу.
Угу.
Хоча подаровану мною торбу вона активно використовує. Тому ми розуміємо, що це шлях. Ми розуміємо, що ми до нього прийдемо.
Це так, так.
Пам'ятаю, як п'ять років тому, коли ми тільки розпочинали цю діяльність, тільки розпочинали про це говорити, то був такий аж, як, як це взагалі можливо?
Щось нереальне виглядало, так.
Провели перші кампанії без поліетилену в дев'ятнадцятому році, в торговій мережі сказали, ну, в принципі, ми бачимо, що люди готові. Ще незвично, але вже розуміють. З того часу, по-перше, в кожному в супермаркеті зараз є на дуже великий вибір, якщо ви звернете увагу, різних багаторазових опцій. Набагато легше стало купувати в багаторазові контейнери. Тобто, в цілому і бізнес, і суспільство дедалі більше звикає до цих практик. Знову ж таки, бачимо, що і з точки зору з'явилася станція компостування, тому тепер ці дві ініціативи добре працюють разом, і ми розуміємо, що в цілому в контексті України зараз дуже важливо налагоджувати роздільний збір органічних відходів, перетворювати їх в добриво, тому що перед нами буде стояти також важлива частина рекультивації порушених земель.
Угу.
І знову ж таки зміна клімату і вплив органічних відходів, вплив сміттєзвалищ на зміну клімату, тому що вся ця органіка на сміттєзвалищах перетворюється в звалищний газ, де дуже багато метану, це викиди парникових газів.
Ми вже мали ситуацію з Грибовицькою трагедією, та її повторення не хочеться.
Вони горять. І, до речі, зараз в часі війни це теж дуже актуально, тому що коли снаряди потрапляють в сміттєзвалище і цей весь метан вибухає, це стає ще одним джерелом забруднення довкілля.
Угу.
Нашу, так.
Тому чим швидше ми заберемо органічні відходи в наших містах, навчимося їх компостувати і повертати якісним добривом в ґрунти, а тим буде краще для довкілля, і тим зменшується в тому числі і ризик, і шкода для довкілля.
От, власне, про органіку наступне питання. Біорозкладні пакети, про які ви говорили, вони, от, власне, допомагають тому, щоб це все гарненько зібрати в пакетик і викинути навіть разом з тим пакетиком в контейнер для органічних відходів окремий. Зараз період свят і ось цих органічних відходів, ну, нам не бракує. Ми звикли, що наготовуємо, щоб аж столи вгинались. І для тих, хто ще святкуватиме Різдво сьомого січня, можливо, допоможуть ваші поради. Ми попросимо вас все ж таки порадити глядачам, як уникнути того, аби назбирувались гори недоїдків, і це все потім доводилось викидати.
Це справді дуже важлива тематика. Я запрошую всіх підписуватися на наші сторінки в соцмережах Zero Waste Львів, де ми щороку маємо таку кампанію і називаємо її «Після свят», починаємо до, тому
Угу.
Ну, спочатку підписуйтесь перший західний, і одразу наші підписники підписуйтесь, будь ласка, і на ваші сторінки, тобто одночасно можна зробити.
що справді... Тобто, в першу чергу, планувати все ж таки адекватно меню, та?
Меню.
Скільки до вас прийде гостей, чи ви йдете в гості. Тобто, вочевидь, на час, якщо ви йдете в гості, то ви вже пропускаєте кілька прийомів їжі е, вдома. Якщо до вас йдуть гості, то готувати, власне, на, на той час. З іншого боку, дуже, е, наприклад, якісь салати не всі заправляти для того, щоб, а тільки порційно, щоб вони тоді довше інгредієнти окремо зберігаються, не псуються.
Угу. Не псувалося.
Пам'ятати, що е, можна е, трошки зараз, звичайно, з відключенням електрики це складніше, але щось можна е, заморозити. Якщо ви бачите, що у вас є надлишок їжі, ну, поділіться нею з тими, хто е, потребує. Зазвичай при церквах в часі свят так само можна принести, е, збирають е, частину їжі, яку потім роздають тим, хто її е, потребує. І пам'ятайте, переглядайте, що у вас є в холодильнику. Знову ж таки, дуже допомагають контейнери, на них можна теж писати, наприклад, рекомендуємо писати дату маркером, для того, щоб ви пам'ятали, коли ви це поставили, і що, і знати, і знати, що є.
І знати, що є в холодильнику, бо там десь ззаду стоїть контейнер, де вже все зіпсувалося.
Так. Тому, але в першу чергу це є планування, і от чи справді ми це з'їмо. Тому що е, зараз не є той час в Україні, коли ми можемо собі дозволити будь-яке, будь-яке марнування.
Та й настрій не той. Так, так.
Е, тому краще е, не е, приготувати менше, задонатити більше.
Менше. О, гарно, так.
Гарно.
Це вже як фраза. Росіяни завдали українській екології шкоду на понад тридцять п'ять мільйонів доларів.
Мільярдів.
Мільярдів доларів, перепрошую, дякую. Мільйони гектарів заповідних зон під загрозою. Про це повідомив міністр оборони Олексій Резніков. Наскільки актуальні ці цифри і що найбільше постраждало? Що вам відомо?
А, власне, справді шкода завдана довкіллю дуже велика, і Україна тут зараз має таку вирішальну визначну роль, я би сказала, бо до цього в світі навіть не сильно підраховувалася шкода для довкілля, завдана військовими конфліктами.
Угу.
В Україні з початком війни екологічні організації, а також Міністерство Міндовкілля, екологічна інспекція активно взялися за те, щоб моніторити, щоб збирати докази за шкоді, завданій довкіллю, щоб обраховувати ці речі. Розроб... Ну, і, власне, багато зусиль було докладено, щоб методики випрацьовувати. І цього року, наприклад, на глобальній конференції з питань зміни клімату в Шарм-ель-Шейху Україна в тому числі представила методологію, як враховувати парникові, викиди парникових газів від військових конфліктів, які можуть застосовуватися і в інших країнах. Тому я би казала, що цим цифрам можна довіряти, тому що дуже кропітка робота ведеться. Питання, як пізніше змусити країну-агресора заплатити.
Угу. Заплатити за це.
І ми мусимо так само розуміти, що попри обраховану шкоду, на жаль, крім того, що вона, навіть якщо вона буде фінансово компенсована, це займе дуже і дуже багато часу для того, щоб відновити здоров'я екосистем в першу чергу.
Плюс це відкладений ефект, так, те, що в нашому повітрі, в наших ґрунтах.
Так.
От скільки на, на останок, скільки часу ми ще будемо жити і відчувати наслідки війни, дихаючи?
Я думаю, що це ще будуть десятиліття, тому що найскладніше буде, наприклад, розмінувати ліси наші.
Угу.
І дуже складно буде відновити, наприклад, там, якість ґрунтів.
Угу.
Тому це на, на, ну, і ми ще не знаємо, війна ще триває, і ми ще не знаємо, що ще.
Всієї на окупованих територіях глобально, яка шкода завдана, та?
Так. Ну, це, це, це глобальна шкода, тому що навіть на початку війни, ми пам'ятаємо, у Львові е, снаряди поцілили в е, нафтобазу. І ви уявляєте, які викиди парникових газів, е, які викиди інших забруднюючих речовин потрапили в повітря.
Угу.
І знову ж таки, це все в тому числі, я недаром задала про зміну клімату, тому що це є глобальна а, проблема, рішення якої ми будемо, сподіваюся, побачимо, але яка триватиме і наслідки якої триватимуть ще дуже і дуже довго. Тому чим швидше ми скінчимо війну, тим, тим самим, це, тобто заверш... перемога – це теж природоохоронний захід.
Ну, ми всі е, сподіваємося, віримо і знаємо, що дві тисячі двадцять третій рік стане роком нашої перемоги. На завершення, от я щойно побачила, у вас такі цікаві значки. Що це таке? Розкажіть.
Ну, це наш логотип Zero Waste Lviv. І, звичайно, в нас один з наших таких тотемів – це є багаторазова торбинка.
Угу.
Ми ще маємо багаторазові горнятка.
Угу.
І ми дуже, власне, заохочуємо всіх обирати в першу чергу багаторазові альтернативи всьому одноразовому і пластиковому, тому, що зроблено з нафтопродуктів, для того, що...
Які, якими Росія шантажує світ, так.
Так, маленькими перемогами. Так. Дякуємо вам, що ви прийшли, що ви все розказали, що все принесли і все показали. Дякуємо за важливу розмову і корисні поради. Це була Ірина Миронова, виконавча директорка громадської організації «Нуль відходів Львів».